Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на цей робочий тиждень з чотирнадцятого по двадцяте квітня. Обов'язково залишаємо свої вподобайки, пишемо у коментарях свої загальні запитання, будемо поступово їх розглядати. Більше моїх прогнозів, як завжди, ви можете побачити в моєму телеграм-каналі. Будь ласка, долучаємося. І давайте подивимося. Сьогоднішня доба, чотирнадцяте квітня, понеділок, так, якою вона буде для нас по активності. Так, на сьогоднішню добу ми можемо знову мати наслідки. Дуже багато тривожності і страху може піднятися у темний період доби. Якось дуже тяжко саме ніч, саме темний період. Ворог матиме плани, які намагатиметься втілити, форс-мажорні ситуації, розчарування на цю добу. Реагуємо, будь ласка, на повітряні попередження. Вівторок, п'ятнадцяте число. Давайте подивимося. Вівторок, п'ятнадцяте число. Дуже багато обману, дуже багато ілюзій. Буде, знаєте, така агресія, як наче ворог буде відволікати нашу увагу, захист працюватиме. Маніпулювання багато і дуже багато активності навколо навчальних закладів і лікувальних. Навчання, лікування – отакі місце, місця в дуже великій напрузі. Треба бути обережними і переходити в укриття. Середа. Дивимося, шістнадцяте число, середа. Середа. Знову прикордоння, лінії зіткнення, місцевості поблизу кордону і фронту. Там знову можуть бути якісь наслідкові а, ситуації. Такі, знаєте, циклічні події, пов'язані знову ж таки транспорт. Мені йдуть високі а, будинки. Треба бути а, наготові і реагувати, так, на попередження. Четвер. Четвер, що нам може принести? Знову йдуть мені наслідки. Четвер. Наслідки можуть стосуватися саме ресурсів, ресурсозабезпечення. Темний період доби якось іде мені більше. І мені а, місцевості пов'язані з релігійними, а, релігійністю, так, і дитяча енергія дуже фонить. П'ятниця. П'ятниця. Втрата ресурсів. Втрата ресурсів частково. Мені йдуть можливі, знову ж таки, наслідки саме для людей і дітей. І такі місця масового зібрання. Там, де дуже багато людей збирається, і дітей. Дуже дитячої енергії багато. Субота.
Субота. Що нам може принести субота? Масову активність. Багато може бути руху у просторі, повітряної активності. Так, субота. Багато відпрацювань іде близько ресурсних об'єктів. Це інфраструктура. От поблизу неї якось ворог буде концентруватися на тому, і багато буде е, саме відпрацювань. І неділя, давайте подивимося, так, що нам принесе неділя. Це в нас свято, так, ми дивимося, яким буде цей день для нас. Ну, відпрацювань буде достатньо, захист буде працювати. Енергії агресивної досить багато. Дивіться, іде, знаєте, тиснення, і ми будемо намагатися відпрацьовувати. Ворог буде постійно тиснути. Тобто провокації в неділю ми будемо мати, ми нікуди, знаєте, не дінемося з такої ситуації. Тому важливо реагувати на повітряні тривоги. Давайте подивимося ще окремо кінець тижня, так, неділю. Неділя. Так, ворог матиме плани. Дуже багато активності, неділя і наслідки, можливі лікувальні заклади. Мені йдуть лікарня, допомога. Багато перехоплень а, цілей буде теж поблизу будинків. І знову мені фонить дитяча енергія і приватні будинки. Необхідно бути досить уважними. Наслідки е, мені йде транспорт, лікарні, дитячі якісь об'єкти, там, де є концентрація дітей, зібрання людей, і приватні будинки, ось інфраструктура, ну, менше, там більше відпрацювань, тому необхідно бути досить уважними. Будь ласка, реагуйте на повітряні попередження.